На озері у Центральному парку триває завершувальний етап оновлювальних робіт. До речі, вперше за десять років тут зробили капітальний ремонт, повністю замінивши горизонтальний конструктив водойми. Старі опорні конструкції відпрацювали своє протягом десятиліття, розповідає прес-секретар парку. Дерево знило, тож встановлення нових стало необхідністю.
Наразі це дубові бруси, які встановлюють по периметру озера. До нього прикручують великі дубові колоди, які триматимуть каркас нашого озера ще там десять-двадцять років.
Ремонтні роботи тривали з кінця березня. За цей час воду злили, дно почистили, перевірили, залатали сліди прильотів, полагодили зламані деталі обладнання. І вже скоро працівники закінчать монтувати каркас. Та вже зараз починають фарбувати колоди, які, окрім опори, є й декоративною огорожею водойми, спеціальною водонепроникною сумішшю.
Після чого ми почнемо заповнювати вже наше озеро, встановлювати сюди катки з нашими лілеями, лататтям, лотосами, таке інше. І якщо все буде гаразд і погода нам дозволить це зробити, то ми озеро плануємо наповнити десь за тиждень, за півтора.
Це озеро – окраса парку, майже головна його локація, улюблене місце відпочинку харків'ян. До водойми повернуть всі рослини, декор, запустять рибок. А от лебеді та качки поки що будуть перебувати в зоопарку, каже прес-секретар, щоб не наражати птахів на небезпеку. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Новини Харків.